Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо найшвидше домашнє печиво, всього за двадцять хвилин разом з випіканням. Воно пісочне, хрустке і, звичайно ж, смачне. Отож готуємо. В глибоку миску вбиваємо одне яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та рафіновану олію. Гарненько все збиваємо, довго не потрібно, тільки щоб компоненти перемішалися, ось так. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо і з'єднуємо обидві маси, поступово додаючи борошно. Головне не забити тісто, воно повинно бути м'якеньким та еластичним, воно дуже швидко збирається в клубочок. Як тільки зібралося, значить готово. Готуємо деко, застилаємо його пергаментним папером. Скачуємо невеличкі кульки, занурюємо їх в цукор і викладаємо на деко. Звичайно ж, на відстані один від одного. Потім трішки приплескуємо і робимо ось так, звичайною вирізкою для печива або навіть склянкою невеличкою. Випікаємо в розігрітій заздалегідь духовці до ста вісімдесяти градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Головне не перепекти. Всім приємного чаювання! Обов'язково спробуйте такий простий домашній рецепт печива. Всім миру, добра, здоров'я! Щиро дякую за перегляд. Головне, бережіть себе. До нових зустрічей! Все буде Україна!